Всім привіт! Часто задають таке питання, а чому взагалі так мало розповідається про Антихриста, про останні часи, що було, що буде в книзі Об'явлення? Чому так багато фокусується там покайтеся, служіть Богові, знайдіть живу церкву, яка вивчає Біблію, і кожного дня готуйтеся. А відповідь дуже проста, тому що антихрист, він, якщо взяти протягом всієї історії, буде дуже маленький відсоток населення задіяний за часів антихриста. І якщо б так взяти, то люди протягом всіх років, вони бояться цього часу, вони там готуються, купляють консерви, збирають. Але нам потрібно не на цьому фокусуватися, нам потрібно фокусуватися на тому, щоб наша душа в вічність правильне місце потрапила. Тому особливо і фокусується увага на духовності, на тому, щоб люди не шукали цього світу, не шукали матерії, якогось там відпочинку, а щоб дійсно душа була готова, щоб не виявилося, що душа потім потрапляє до пекла, а щоб кожен зміг примиритися з Богом і щоб кожен потрапив в рай, а не в пекло. Тому і говориться про те, що потрібно кожного дня вивчати Слово Боже, наповнюватися Духом Божим, тому що саме від того, в якому дусі ми будемо знаходитись, і залежить, куди ми потрапимо у вічності.